Привіт у майбутнє! Прикордонники Чернівецького загону на одній з найвищих вершин Буковинських Карпат заклали капсулу часу з посланням для наступних поколінь. А пам'ятне сходження на гору Мегуру приурочили професійному святу. Як це було, бачила Наталка Гатеш.
Гора Мегура, що у Вижницькому районі, розташована на висоті тисяча триста тринадцять метрів над рівнем моря. З прапорами у руках буковинські прикордонники підкорили цю вершину і на самому її піку встановили свої знамена. На вершині Мегури пам'ять шістдесяти семи українських прикордонників, які загинули в зоні бойових дій, вшанували хвилиною мовчання. А щоб майбутні покоління знали своїх героїв, військовослужбовці залишили їм послання.
Ми закладаємо звернення, в якому, значить, є слова вдячності, тут є перелік тих військовослужбовців, які загинули. Туди ми закладаємо фільм про Чернівецький прикордонний загін, про ці події, які є на сьогодні.
Перед закладенням капсули часу священик її освятив. Послання для наступних поколінь помістили в герметичну колбу, вона з міцного металу та є водонепроникною. За два кілометри від гори Мегура розташована Путильщина. Саме тут функціонують три підрозділи юних друзів-прикордонників. У них діти з дитинства навчаються навиків, які необхідні майбутнім захисникам кордонів. І саме ці хлопчики та дівчатка, за словами фахівців, стануть гідною заміною нинішнім військовослужбовцям.
Є кому на сьогоднішній день на Путильщині замінити, скажімо, сьогоднішніх військовиків. Ми розуміємо, що закладення пам'яті, пам'ятної капсули є знаковим, знаковою подією і, і правильним кроком в розвитку не тільки нашого району, а й в загальному нашої держави.
Понад п'ятсот буковинських прикордонників служили у зоні АТО. Наразі більша частина вже на батьківщині. Адаптуються до нормального життя і намагаються забути побачене та почуте. Представники краєвої влади пообіцяли, що землю та пільги військовослужбовці отримають.
Є багато у нас заяв від учасників АТО. Велику частину задовольнили ми якраз земельними ділянками. Розглядається питання, тому що це, ви знаєте, це є трошки документальне, трохи і виділення, і через рішення різноманітних органів, але жодного, жодної відмови такої не буде.
Капсула часу у землі пролежить до дві тисячі тридцять першого року. Через п'ятнадцять років послання нинішніх прикордонників відкриють ті, від кого залежатиме історія Чернівецького прикордонного загону. Наталя Гатеш, Микола Стафі, Чернівецький промінь.